тридцять плавців з областей, де зараз тривають бойові дії, тимчасово тренуються у луцьких басейнах. Аліні Симоненко тринадцять. Із них чотири роки дівчина професійно займається плаванням. Говорить, до війни тренувалася в басейні «Піонер», в якому розпочинала свою спортивну кар'єру чотирикратна олімпійська чемпіонка Яна Клочкова. Потім, говорить, тренувалася у сучасному п'ятдесятиметровому басейні. А далі війна. Поспіхом складена валіза, в яку поклала, з її слів, найпотрібніші речі – купальник, шапочку та окуляри.
Я півтора місяці е, сиділа в Харкові під е, обстрілами та ховалась у ванні, у коридорі, повсюди, де можна було. Ось потім мене мама відвезла у Львів, і на Пасху, двадцять четвертого також, е, в наш дім попав снаряд. Згоріла повністю машина. Мама подзвонила своїм е, друзям, і вони дали машину. Ми приїхали у Луцьк.
У Луцькому басейні тренується шестикратний рекордсмен України з плавання на п'ятдесяти метрах на спині Богдан Касьян. Плавець родом з Полтави. До війни тренувався у столиці. Потім, розповідає хлопець, майже тримісячна перерва у тренуваннях. Зараз, каже плавець, доводиться наздоганяти згаяний час. Щодня у Луцькому басейні долає до шести кілометрів.
Важко було морально настроїтись на тренування, коли таке в країні. Ми тренуємося кожен день, окрім воскресенья. В суботу і в середу у нас полудень, тільки утром тренування. Так у нас утренняя тренировка йде з десяти тридцяти до часу тридцяти. І вечором з шести до восьми.
Владислава Шаєнко – спортсменка із Дніпра. Дівчині вісімнадцять. Із них десять років професійно плаває.
Плавала до этого в
Я плавала до приїзду у Луцьк у маленькому басейні. Чотири доріжки. Умов не було. Одне тренування щодня було. Мій басейн був зачинений. І коли я дізналася, що тут є басейн, то ми вирішили приїхати сюди. Тут два тренування, безплатне проживання і харчування.
Семеро переселенців-плавців тренує Віталій Алпатов, який приїхав із Києва. Тренер каже, щодня два тренування по кілька годин.
Зараз ми тренуємося на відбіркові змагання за кордоном. Це ми вибрали декілька змагань. Це в Софії, чемпіонат Болгарії, та в Італії, у Римі Сеттеколі. Це такий турнір дуже популярний серед професіоналів. Хочемо виконати нормативи на штатну збірну команду і на участь зимового чемпіонату Європи.
За словами тренера Віталія Алпатова, спортсмени-переселенці тренуватимуться у луцьких басейнах до кінця літа. Згодом частина із них переїде у Львів, там більший басейн. В Україні змагання із плавання поки не відбуватимуться. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.